Увага! Так, давайте ось знімаємо. Діти, сьогодні наша країна відзначає певну дату в українській історії. Але перед тим, як я скажу, яка це дата, я познайомити хочу вас не тільки з тими державами, про які ми говорили, ми зараз говоримо про стародавні держави, а про державу, до складу якої входили українські землі у минулому столітті. Це була величезна теж імперія, але радянська комуністична імперія, Союз Радянських Соціалістичних Республік. І життя людей в цій країні підпорядковувалось жорстоким законам. Воно підпорядковувалось одній ідеї, дуже гарній зовні, але не завжди людям було добре в цій країні. Ми з вами знаємо, що людина має певні права, які відняти в неї ніхто не в змозі і ніхто не має права. Це право на життя, це право на віросповідання, на свої уподобання, переконання, а головне – право на свободу. І таке право не завжди було у людей, в українців. І таке право дуже важко виборювалося в часи, коли Радянський Союз існував, а Українська Радянська Соціалістична Республіка була лише його частиною. За права і свободи людей українцям доводилось боротися. Ті українці, сміливі, найсміливіші, я б так сказала, які були не згодні з тоталітарною системою, з комуністичним режимом, говорили про це, а це не так просто було. Вони інакше думали, інакше говорили, і за це їх називали інакодумцями, а ще дисидентами. І дисидентський рух в Україні зародився у 50-х роках минулого століття. Дисидент – це інакодумець, людина, яка не згодна з панівною релігією, з ідеологією тією, що існувала, і людина, яка захищає права людей. І дисидентський рух, який виник, він призваний був Всі порушення виявити, які в Конституції зафіксовані були. А в Конституції, в основному документі, було сказано, що право на життя і свободу людина має, але не завжди, на жаль, це виконувалося. Я сьогодні вам розкажу про деяких людей найсміливіших, найвидатніших, наймужніших, які не побоялися говорити про те, що в Радянському Союзі не виконуються права і свободи людей. Будь ласка, прошу далі до сцени. В минулому столітті, в першій половині минулого століття, Організація Об'єднаних Націй, це міжнародна організація, прийняла документ, де зафіксовано те, що права і свободи людей повинні охоронятися в усіх країнах світу. І засумнівавшись, що це все буде виконуватися в усіх країнах, окремі країни теж давали обіцянку дотримуватися цих правил. Дав таку обіцянку і Радянський Союз. Він підписав, ця держава підписала документ про виконання, дотримання прав і свобод людини, які прийняті міжнародною спільнотою. Але водночас людям не давали говорити, людям не давали відчувати, що вони українці, людям не давали можливості говорити українською мовою, людям не давали писати українською мовою, читати книжки українською мовою. Взагалі заборонялись права і свободи людини. І от українська спільнота, а це інтелігенція, люди, яким було небайдуже до долі українського народу і української мови, вирішили, що вони створять орган український, який буде слідкувати за тим, щоб дотримувалися права і свободи людини. Розуміючи, що за умов радянської України неможливо практично цього дотримуватися, 9 листопада 1976 року Певне коло правозахисників об'єдналися в українську групу сприяння використанню Гельсінських угод, які міжнародною спільнотою були прийняті в Україні, або Українську Гельсінську групу. І далі вже в 88-му році у Львові на мітингу, куди зібралося понад 50 тисяч українців, було проголошення створення Української Гельсінської спілки своєю, яка стала першою в радянській Україні масовою організацією, яка чинила спротив комуністичній владі і мала свою політичну програму під назвою «Декларація принципів Української Гельсінської спілки». У декларації проголошувалося, що спілка керується не політичними, а гуманітарно-правовими мотивами і свою головну мету бачить у тому, щоб ознайомлювати світ з тим, як порушуються права в Радянському Союзі і як порушуються права в Радянській Українській Республіці. Ці люди не закликали до зброї, ці люди не закликали до повалення існуючого режиму. Ці люди хотіли говорити українською мовою, чути українське слово, хотіли, щоб Україна була самостійна, повноцінна, окрема держава. Але це були тільки мрії, тому що лютував тероризм. Цих людей кидали за ґрати, арештовували, піддавали тортурам, у небезпеці були їхні сім'ї, але вони мужньо стояли. Ви бачите тут на фото портрети тих людей, які засновували Українську Гельсінську спілку. Керівником був Микола Руденко, це перший голова, засновник, він удостоєний звання Героя України. Бердник Олександр Павлович, він теж був заарештований, але реабілітований, діти, після війни. Це означає, що все-таки визнали його невинність і знову його вернули його рідним його добре ім'я. Кандиба Іван Олексійович, політв'язень, який 9 років провів у тюрмі. Лук'яненко Левко Григорович, юрист, він балотувався на посаду президента України і провів теж чимало часу у таборах і удостоєний звання Героя України. Мишко Оксана Яківна, це наша землячка, уроженка Полтавщини, теж дуже мужня жінка, яка теж була в таборах.
Матусевич Микола Іванович, він заарештований за членство в Українській Гельсінській групі, тому що він у неволі, коли сидів у тюрмі, все ж таки зумів передавати листи звернення в Організацію Об'єднаних Націй, в якій говорилося, які безчинства відбуваються в радянських таборах і в радянських тюрмах. Маринович Мирослав Франкович отримав за вироком 7 років ув'язнення та 5 заслання. Ніна Антонівна Строката, правозахисник, одеситка, і вона ж приймала участь у розповсюдженні українського вісника, того ж журналу, який крамольні речі писав і розповсюджував, і говорив про це всьому світові. Олекса Тихий закінчив з вищою освітою, закінчив філософський факультет, навчався у Москві, але це не завадило йому побачити дуже правду, таку сувору правду, побачити сувору правду. Григоренко Петро Григорович, він радянський генерал-майор, дуже мужня людина, і пройшов усі тортури у радянських тюрмах, таборах. Навіть, ви знаєте, вдавалися до такого страшного методу, як поміщали людину в психіатричну клініку. І робили так, щоб людину не сприймали як повноцінну, ярлик чіпляли на людину, що вона психічно неурівноважена, і нічого не можна було вдіяти. Треба було мати неабияку мужність, щоб вирватися з того кола та ще і вирватися живим. Не всім це, на жаль, вдавалося. І коли ми задаємо питання, за що ж ці люди постраждали? На цьому стенді ви бачите три козацькі хрести. Три козацькі хрести із сірого пісковику. Тут покояться останки таких героїв. Олекса Тихий, про якого я вже сказала, його засудила радянська влада на 22 роки, а він відсидів із них аж 14. Юрій Литвин прожив усього 49 років, а був засуджений на 43. Ви уявляєте, скільки йому осталося вільно дихати життям на свободі? І Василь Стус із своїх 47 Був невільником 12. Всі ці люди трагічно загинули, їм не вдалося, їх підступно замордували в таборах смерті, в тюрмах Радянського Союзу. За що? Виникає питання? За слово істини, за правду, за те, що вони хотіли того, що хоче природно кожний українець. А що потрібно нам? Говорити рідною мовою, писати рідною мовою, чути українське слово, дихати вільно і відчувати, і бути горді з того, що ти українець. Сьогодні, діти, ми відзначаємо ще одну дату, крім тієї, що 40 років відзначає сьогодні наша країна із дня заснування Української Гельсінської спілки. Ще сьогодні у нас український день, День української писемності та мови. І дивіться, як це просто нам сьогодні говорити українською мовою, а я вам сьогодні розповідаю про часи, коли за це тяжко карали, коли за це навіть життя можна було позбутися. І дякувати Богу, серед українців знайшлись такі мужні люди, серед українців знайшлись ті, хто не побоявся сказати слово істини, не побоявся гордо сказати те, що він українець. І за це ми повинні завдячувати їм, пам'ятати їх імена, знати нашу історію. І це буде дуже і дуже добре. А далі, діти, на оцьому стенді у нас не всі, на жаль, але дуже багато українців, за яких ми дійсно горді. Прометеї українського духу. Прометей – це людина, яка серце заради людей своїх віддала. А ці люди мужньо, день за день робили рутинну роботу. Писали українські вірші, писали українські пісні, провадили просвітницьку роботу тоді, коли українське слово було смішне для радянської влади, з нього глумилися. І тоді люди мужньо захистили українське слово, бо без української мови немає української нації. Бо розуміли ці люди, що якщо загине наша мова, загинуть всі українці. Не буде нас як народу окремого. Тому те, що ми збереглися, те, що ми сьогодні можемо вбратися у вишиваночку на свято, те, що ми сьогодні можемо говорити українською мовою, те, за що ми сьогодні горді, ми повинні завдячувати саме цим людям. Їх тут Багато, але це далеко не всі. Це дійсно прометеї українського духу, яке все своє життя служили Україні. Дехто з них поклав життя на алтар свободи України. Честь їм і хвала, і слава, і будемо їх пам'ятати завжди, і будемо ними гордими, так як горді ми своєю історією. Дякую вам за увагу. Ви на перерві будете сюди підходити, дивитися. Сьогодні от у нас влітку, коли були канікули, до нас приїжджав Кульчинський Микола Георгійович. Український радянський дисидент, він теж один із тих, який сидів у тюрмах з тими людьми, яким я перелічувала, Валерієм Марченко, Світличним, Василем Стусом. Він зараз проживає у місті Полтава. Він очолює громадську організацію «Просвіта». Він був гостем у нашій школі і дуже багато книжок передав нашій школі. І ці книжки зберігаються у нас у бібліотеці. Ви коли будете в бібліотеку приходити, Аліну Михайлівну будете просити, і вона буде вам ці книжечки давати, і ви будете потихеньку знайомитися. Можливо, якщо одне ім'я, якщо два, якщо з двома-трьома людьми ви познайомитесь поки що, і це вже буде дуже добре, та й розповісте своїм батькам. А я сьогодні подарую Олексію Васильовичу книгу, яку написав Семен Глузман, який теж був дисидентом і теж сидів у тюрмах, і теж вів оцю кропітку і мужню роботу, і не зламався, хоча він врач-психіатр, це його професія, і тому, мабуть, він не зламався, коли хотіли зробити з нього психічно неурівноважену людину. Він писав про все, передавав листи свої, і про це дізнався світ. От одну з його книг я сьогодні подарую Олексію Васильовичу пізніше. Таким чином, читайте і цікавтесь історією. Ми сьогодні з вами не поговорили про стародавній Єгипет, але ми поговорили про нашу державу, вам її розбудовувати, вам творити майбутнє. І дай Боже, щоб у вас вистачило розуму, сил, наснаги і мужності такої, яка була у тих людей, про яких ми сьогодні говорили. І все у нас буде добре.